Всім привіт з містечка Donegal. Це я знімала в шторм. Це річковий вокзал, він поруч з цвинтарем. Два кроки. І подумала, що пані Світлана якось написала, що треба йти там довго по Доніголу. І мені так приємно стало, бо раніше я прочитала у Вікіпедії російською мовою, що Donegal – це навіть не село, це маленьке село. <laughs> Я думаю, от яке різне сприйняття. І щось от мене як вкусила муха, кажуть, от яка муха вкусила, так от я 200 відео і запишу. Бо я замислилась над цим. Знаєте, є такий вислів у росіян, його приписують Сталіну. Я не знаю, я сподіваюся, що це не як Марія Антонетті, що їжте тістечка замість хліба, а вона такого не казала. Тобто, можливо, Сталін правда таки казав, що баби ще народять. І дуже багато нашої пропаганди, передач ми звертаємо на це увагу. На зневажливе ставлення до людського життя в Росії. І от мені цікаво, як ви оцінюєте в Україні? Ми ставимось інакше? Чи в нас теж є зневажливе ставлення до життя іншої людини? Оце така східна, насправді, такий момент, зневажливе ставлення до життя. Я сподіваюся, я дурницю зараз не кажу, можливо, азіатські, такі от китайські щось в цьому, але про Азію я мало що знаю. Я сподіваюся, що буде відповідь саме на це, от що я сказала. І я вам хочу сказати, що я себе відчула в 2014 році абсолютно зайвою людиною в Україні. І це був якесь пекло для мене по відчуттям, і для людей, моїх друзів, моїх однопартійців. Бо ми завжди, завжди відчували себе чужими у місті Луганську. Проукраїнських було мало, і це ми от колись рахували з мамою, що якщо дивитися на голосування, то 1 до 12. Тобто один проукраїнський на 12 людей. Це було в 2004 році.
Важко. Доходило до смішного, коли я працювала на підприємстві вже останній рік, і до мене прийшла людина і каже, я вірю там, ну вона якась там баптістка, я вірю там в Ісуса нашого, в Бога, чи щось таке вона мені казала. І я прийшла на вас подивитися, бо люди сказали, що ви українка. <laughs> От уявіть собі, от ти сидиш. Ні, ну це не жарт. Я навіть не знала, що їй відповісти. Що на перше є зауваження незвичне для Луганська, а що на друге, я прийшла на вас подивитися, бо ви українка, люди кажуть. Ну, невже це правда? І потім вона сказала, що я молюся за Україну. І це був, як ви розумієте, це весна була 14-го року. Ну, хрестики на дверях ще на дверях не ставили, вже добре, <laughs> хоч не вбили. Ну, хоч встигла втікти. Знаєте, як воно. І я намагалася влаштуватися, правда, в Україні весь 14-й рік і майже половину 15-го. І я не могла знайти собі, не могла ні квартиру знайти. В місті Запоріжжі багато проросійських підходили до мене, навіть вірші мені російські декламували. Якщо я про це говорила, то мені казали, ти брешеш, закрий рота, ти обріхуєш Запоріжжя. З якого б я дива обріхувала Запоріжжя? І були проросійські, які мені доводили, що український літак. Я кажу, ну там були попалено, воно дах цілий, а вікно згоріло в адміністрації. Тобто я бачила цей вибух своїми очами. Ну, я почула його, а потім ми підійшли. А мені кажуть, це так от літак український стріляє. Я не уявляю, як він так стріляє. Ну, я мало в цьому розбираюся, це підходили в Запоріжжі, мені отаке розповідали на роботі. І я не могла переконати близьких людей, що я не обріхую, що це небезпечно насправді. Мати такий відсоток великий, то, що ми бачили в Луганську. В Луганську завжди відчували себе зайвими, і тут зрозуміло, що ми теж зайві. Ми обговорювали ще з моїм другом, він вимушен був поїхати до Польщі.
І це несправедливе ставлення. Розумієте? Якщо не всі такі, не всі. Стикалася я з тим, що, наприклад, ну, вже на останнє я знайшла квартиру, дівчина просила, вона з Чернігова, просила хазяїна за мене, щоб саме мене взяли. Ну, потім вже все, я пропозицію отримала, поїхала до Ірландії. Насправді кожен повинен себе запитати, чи справедливо він поставився до людей, які були біженцями, без допомоги, без того, щоб були відкриті кордони, без безкоштовного житла. Чи справедливі ви були до тих людей, які не всі кликали Росію? І ви ж зрозумієте, що от ті люди, які, от, як мій друг, спали на вокзалі в Києві, не було куди піти. Це ті люди, які не могли повернутися. Всі, хто там дуже короткий був такий період, що там декілька будівель в місті Луганську згоріло. Всі, хто міг повернутися, повернулися. А ми не могли. І от ставлення було саме до нас таке. До тих людей, які не могли повернутися в місто Луганськ, які українці, і які не могли, і дуже важко було залишитися у інших регіонах, і відверто казали, їдь на схід, ми тут таких не любимо. Харків казав мені, що все нормально було. В Запоріжжі я знайшла проросійську, вона думала, що <laughs> я теж, і я з нею сварилася в її хаті, така я свиня, взяла до себе. Жила, я знімала кімнату у дівчини. Важко я це сприймаю. І згадую важко. А в Києві все, просто все. І з роботою так само. І доходило до того, що я дзвонила з різних номерів, мені з мого відмовляли, бо я казала, звідки я. Моя подруга спочатку дзвонила, а запитувала, звідки вона. А вона казала, з Ірландії. А, ну з Ірландії, то добре, кажу, з якої Ірландії, як я паспорт свій дам зараз людині. Не казати було, не було такої от змоги. Якщо от ви не брали в цьому участі, то це прекрасно, <laughs> насправді. Бо розуміння приходить потім.
І все одно я люблю Україну, все одно я скільки можу допомагаю завжди Україні. І багато моїх друзів, декілька, повернулися з Польщі, вже маючи документи на війну. Луганчани. Отак от. Дякую вам за увагу і за те, що ви зі мною.